Ну, вже звично, почнемо з моєї ініціативи з браслетами. Отже, браслет жовто-гарячий і браслет мікс обидвоє на лівій руці. Жовто-гарячий браслет змінила тричі від учора з 5 години до сьогодні 12-ї. Це, як я вважаю, прогрес. Та все ж я все-таки матюкалася, тому нова спроба. Отже, хочу також пожалітися, не пожалітися, просто поділитися з вами, що через неодноразові перев'язки мій браслет трошечки розтягнувся, але думаю, з цим я впораюся. Перейдемо також до наступної ініціативи, яка стосується львівського громадського транспорту. Отже, на блозі Олександра Шитюка я дізналася, що до 20 червня проводиться перший етап конкурсу на зовнішнє оформлення львівського пасажирського громадського транспорту. Ну, деталі щодо конкурсу я скину нижче у посилання в коментарі. А вам хочу розповісти про те, що я хочу долучитися до цього конкурсу. І поки читала інформацію про те, що буде такий конкурс, я вже мала кілька ідей, як можна оформити наш транспорт. І поки не почалась сесія, я хочу швиденько все це зробити і податись на конкурс. І з часом, надіюся, буду пишатись тим, що по місту їздить транспорт, оформлений моєю ідеєю. Також третьою ініціативою є відеоблогінг. Я думала над тим, аби вести відеоблог, не придумала теми, не була впевнена, що зможу його підтримувати регулярно, і тому закидувала цю справу, підкладала на потім. Але мене запитав Микола Гірник, що я пишу непогані статті загалом, і чому я не веду відеоблог. І я знову задумалась над тим, чому я цього не роблю. І отже, от сьогодні на каналі YouTube я записую усі свої попередні дні і викладаю весь матеріал. Буду просто супроводжувати, наразі просто буду супроводжувати свій блог krapla.livejournal.com за допомогою каналу YouTube.
Ну, з надією, що хтось таки долучиться і буде цікавитися тим, що цікаво мені і чим займаюся я. Також підписники мого каналу і ті, хто завітали на нього, бачили, що наразі я не веду як такого відеоблогінгу, просто хочу співати, я записую свій спів. Так, він не ідеальний, він фальшивий, він не чудовий, я знаю про це, мені навіть в кошмарах сниться, як хтось приходить і критикує мій спів, і сміються з мене, але я роблю те, що мені подобається, те, чого я хочу. Не подобається, ви не слухаєте мій спів. Вас це заставляє сміятися, переглядайте знову і знову, я рада, що це вам приносить хороший настрій. Отже, якщо хтось з вас бажає допомогти мені в розвитку мого відеоблогу, то, можливо, маєте якісь ідеї, хочете щось підказати, порадити, координувати свої дії зі мною, вести спільний відеоблог, звертайтеся, пишіть, я буду рада. Також, окрім того, що я маю сьогодні обговорила з вами кілька ініціатив, я хочу вам розповісти про пісні. Це вуличні співи. Це неймовірний заряд позитиву, який сьогодні втримав мій другий браслетик на лівій руці. Так, я ледь не здалась, і я дуже рада, що сьогодні у мене були співи, і вони зарядили мене настроєм, який допоміг стриматися і не виразити все своє незадоволення ситуацією, яка складається зараз у моєму житті. Поки зараз ремонтують вулицю, площу Святого Юри, тролейбуси не їздять до головного корпусу, тож додому я поверталася трамваєм, і від зупинки трамвайної ще хвилин 20-25 я йшла додому пішки, може навіть півгодини. Я не засікала точно, але зважаючи на те, що буквально вночі стався напад з ножовим пораненням в моєму районі, мені було страшнувато, я визнаю, це було так, ішла на межі, але я була в хорошому настрої після співів, і поки я йшла додому, всю дорогу я наспівувала пісень всяких. Це від Мері, від Вів'єн Морт, від Республіки Поліни до народних пісень. І коли я йшла, всі, хто йшли збоку, бачили мене, вони посміхалися. Вони бачили мій хороший настрій і прибирали його, і це було надзвичайно приємно. Так, таких людей було аж п'ятеро.
Аж п'ятеро. Але це 5 людей, яким я задала настрій на вечір. І я рада, що я змогла з ними поділитися цим настроєм. Також був цікавий випадок, коли я звернула з Кульпарківської на Садову, то один охоронець подивився на мене і так: ви щось скурили? А я просто усміхнулася і в хорошому настрої відповіла: ні, просто хочеться співати. І він також усміхнувся, і це було приємно. І також хочу поділитися з вами своїм найбільшим досягненням за ці дні. Я позбулася, вилікувалася від цієї алергії, я її подолала. Останні 3 дні я говорила, хрипіла, а не говорила. Ніс був закладений, я ледве дихала. І до того ж я постійно чхала. Мене це просто виводило з себе, але на співах я, попри біль, хрип і тому подібні кашлі, просто співала, я надірвала горло, воно мене поболювало після того. Але я звільнилася від своєї алергії, я можу нормально дихати, нормально з вами говорити. І це мене неабияк тішить. І я надіюся, що я зможу і далі продовжувати блог у відеорежимі. І ви будете переживати всі моменти разом зі мною. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви якимось чином долучаєтесь до мого життя, чи читаєте блог, чи переглядаєте ці відео. Якщо ви хочете ще щось якось укласти, хочете поговорити зі мною про щось, або подати якісь ідеї, ласкаво прошу. Посилання, яке я обіцяла, скину в коментарі. Дякую за увагу, заходьте ще.